Одна людина, я не знаю, чи можна називати ім'я, надіслала мені такі питання. Можете, будь ласка, розказати, як виглядає типовий день скрам-майстера? Тому що начебто зрозуміло, що він робить, але не зрозуміло, що конкретне він робить. І це питання я хочу розібрати сьогодні. І на це питання я буду відповідати з мого особистого досвіду, з досвіду моїх колег та партнерів, а також опираючись на дві книги. Перша книга – це Scrum Mastery. Я думаю, що вона може допомогти кожному новому скрам-мастеру, а також а, всім, хто цікавиться цією темою. І друга книга від Ліси Еткінс – це Coaching Agile Teams. Дуже просто і легко написана. Гадаю, також можна почерпнути дуже багато корисної інформації. Хто такий Scrum Master і що він робить цілий день? Я вже робила коротке відео про те, що Scrum Master – це і вчитель, і коуч, і фасилітатор, і він працює як всередині команди, так може працювати на всій організації. Geoff Watts не тільки каже, що Scrum Master – фасилітатор, і коуч, і вчитель, він навіть каже, що він на частину координатор, керівник оркестру, батько та навіть вівчарка. Якщо ми порівняємо ролі скрам-мастера та власника продукту, то власник продукту, він має фокус на потреби користувачів чи клієнтів, і фокус на продукт, на візію чи бачення продукту. Якщо ми порівняємо цю роль з роллю скрам-мастера, то продукт скрам-мастера – це високоефективна команда. Тобто ми знаємо, що ми хочемо, щоб команда була високоефективна, самокеруюча, кросфункціональна, але як це зробити, ми не знаємо точно, тому що це може відрізнятися від організації, це може відрізнятися від людей, які там працюють, від продукту, від бізнес-моделі, звичайно, це може відрізнятися від індустрії і взагалі від того, де зараз знаходиться команда чи, чи компанія, в якій стадії. І зміни починаються з реалізації, з аналізу, з усвідомлення того, де ми зараз знаходимося. Тому я б сказала, що перше, що повинен зробити Scrum Master, в чого його обов'язки, він повинен розуміти, перше, він повинен зрозуміти, як все працює. Хто за що відповідає зараз в компанії, куди ви приходите, які ролі є, ем, які методики, методології, каркаси вони використовують, ем, як виглядає співпраця з іншими відділами, як виглядає кооперація та колаборація з партнерами чи клієнтами чи користувачами, що є і чого немає. І взагалі задоволена команда тим, що вони мають на даний момент, задоволен менеджером результатами, задоволен власник продукту з результатами. <clears throat> Тобто Scrum Master не приходить в організацію і не каже: так, в мене тут є список, зараз ми будемо один за одним це робити, що я тут собі написав. Ні. Тобто перше, що повинен зробити Scrum Master, це зрозуміти, як виглядає ситуація на даний момент, яка є мета в організації. Як це робить Scrum Master? Це йому вирішувати. Я провести розмови з керівником, може з менеджером, провести розмови з командою, провести розмови з product owner ом і подивитися і зрозуміти в процесі онбордінгу, що взагалі зараз відбувається. Як каже Генрі Кніберг, коли він приходить до нової організації як консультант чи коуч, і перше, що він робить, це питає команду. І <laughs> він каже, що дуже часто буває таке, що питає команду: гей, що ви давно-давно хотіли зробити, що це давно-давно було дуже-дуже потрібно, але чомусь не виходило. Що я повинен казати вашому менеджеру, що треба зробити перше? І в цьому він має сенс, тому що дуже часто команда сама знає, де в них пробоїни, де в них недоліки чи де в них перешкоди. Тому спитати команду – це завжди дуже-дуже класна ідея. І вже це на психологічному рівні створює перші кроки до довіри і до створення добрих відносин. Тому що Scrum Master – це про відносини. Scrum Master повинен мати добрі відносини як в команді, так до власника продукту, стейкхолдерів і менеджерів. Так? Він повинен бути людиною, яку поважають, до якої прислухаються. Тому це дуже-дуже важливо працювати на рівні відносин. Назва Scrum Master, вона сама каже про себе, що це Scrum Master, тобто мастер скраму. І якщо ви бачите, що є така потреба ем, провести, може, воркшоп чи е, короткий мітинг про те, що взагалі таке скрам. Якщо е, є питання, якщо ви бачите, що команда може е, дискутує на цю тему, чи ви можете бути креативними, ви можете, я не знаю, роздрукувати щось та повісити на стіну. В відео, де я казала про те, що таке скрам і пояснювала весь фреймворк, я казала, що перше, що повинен робити Scrum Master, це запропонувати створення робочих угод. Чому? Робочі угоди дуже допомагають уникнути деяких конфліктів, які можуть бути, і створити спільне розуміння того, як ви працюєте разом як команда. Тому, може, не в перший день, але один з також перших кроків, що я можу запропонувати, це спитати, чи є взагалі якісь умови роботи, чи знає команда, як вони працюють разом. І навіть якщо вони знають, ви можете сказати, що це важливо також для вас розуміти це, і щоб, звісно, дуже-дуже важливо пояснювати, чому ми це робимо. Так? Можна провести коротку зустріч, working agreement. Я робила це зі своїми командами, і це дуже класно працює. Це не повинно бути дуже детально. Спочатку ви можете просто за допомогою Miro чи Mural, чи в присутності в офісі а, зробити пару а, кольорових а, наліпок і написати, що важливо для вас, для вашої команди. Якщо ви хочете бачити якийсь приклад, ви напишіть мені, будь ласка, я зроблю окреме <laughs> відео про робочі угоди, як їх скласти і що там взагалі можна, як провести такий воркшоп. Я тільки що розмовляла двадцять хвилин, і це було також дуже абстрактно. Тобто, які конкретні а, завдання, які конкретні дії можуть бути діями в календарі скрам-мастера. Перше, звичайно, фасилітація а, івентів, які в нас є. А це Daily Scrum, щоденний Scrum, для того, щоб команда синхронувалася щодо а, цілі спринту, де вони зараз знаходяться, що треба ще зробити, треба комусь допомога і так далі. І, звичайно, скрам-мастер повинен розуміти, що взагалі робиться в цьому спринті, і повинен підготуватися до цього мітингу. І, звичайно, в залежності до того, чи команда знає вже такі зустрічі чи ні, скрам-мастер повинен забезпечити, щоб кожен розумів взагалі, чому ми тут знаходимося і що від кожного потрібно. А, далі планування, зустріч планування, зустріч, а, зустріч рафінування елементів беклогу продукту. Далі в нас рев'ю, тобто огляд, що в нас ще є там ретроспектива. До ретроспективи також треба підготуватися. І підготовка навіть до ретроспективи це може займати якийсь час, тому що ви можете, ви повинні подумати, яку саме ретроспективу ви проведете, хто буде присутній, це ремоут, чи це, чи це в офісі, що вам потрібно, зареєструвати, можливо, вам треба зарезервувати кімнату для цього і так далі.
Далі Скрам Мастер може допомагати product owner у в пріоризації беклогу продукту, тобто має також зустріч з власником продукту, де вони це обговорюють. Скрам Мастер може займатися однією командою, може навіть займатися двома командами. Я вважаю, що більше ніж дві команди – це вже дуже багато. Краще фокусуватися, особливо на початку, на однієї команді. Ем...
Обов'язки Scrum Master, вони ще відрізняються від того, в якому етапі розвитку знаходиться команда. В цих книгах, і в першій, і в другій, і Аліса, і Джеф, вони кажуть про Шугарі. І я писала це в інстаграмі також про це. Знаєте, мені подобається десь це порівнювати з дитиною. Тому якщо дитина у вас маленька, що не може, я не знаю, ходити, то ви її підтримуєте, ви, ви, ви даєте їй свою руку і ем, може кормити її з ложечки, ведете її, допомагаєте. Е, так? Коли дитина у вас трошки вже навчилася, вже стала дорослою, вам не потрібно давати руку. Дитина може ходити сама, але не може бігати. І вже сама їсть ложкою, але все дуже, я не знаю, ем, забрудняється, і вам потрібно, у вас інші обов'язки, вам потрібно там, я не знаю, прибирати все, тому що вона може їсти сама, але не, і ще не дуже. І потім, коли ваша дитина становиться дуже, я не знаю, підлітком, то вона вже їсть сама, купається сама, ходить сама і взагалі становиться дуже самостійною в якихось ем, базових навичках. Тоді ця дитина потребує вас також, у вас також є обов'язки, але ці обов'язки вже інші. Чи може бути коучем, чи просто людиною, яка слухає, може задає питання, чи дає якусь пораду. Так і з командою. Якщо у вас команда знаходиться в такому стадії бейбіка, то потрібно, може десь все робити, і коли команда може вже сама все робити, то ви можете ще одну команду взяти це, чи працювати більш на організацію. Дякую! Це все.